Всім привіт, на зв'язку знову я Голдега, і сьогодні я хотів би розглянути разом з вами новий спосіб заробітку на телефоні, в якому вам потрібно буде просто отак от клацати і за це заробляти гроші. Звісно, я думаю, всі ви розумієте, що дуже багато тут не заробити, але, як то кажуть, копієчка до копієчка вже дві копієчки. Тому дивіться даний відеоролик до кінця, тому що в кінці я покажу, скільки я зміг заробити, і покажу, як я виводив свої гроші. І так, наш сьогоднішній спосіб заробітку — це супер новісінька гра. Вона вийшла буквально зовсім недавно, тому заробити зможуть всі. І винести з цієї гри ви зможете реально дуже багато, тому що в цю гру додали реферальну систему. Щоб дізнатися більше, дивіться це відео до кінця. І так, коли ми скачали цю гру за посиланням в описі, ми відкриваємо її і нас зустрічає ось таке віконце. Тут ми вводимо промокод GOLDEGA, який на ваш баланс начислить триста тисяч монет. триста тисяч монет нам зачислилося, десять мільйонів цих монет — це десять доларів. Тобто один мільйон монет — це один долар. Мінімальний вивід тут від двох доларів. І так, тепер давайте я вам покажу, як заробляти саме граючи, а трошки пізніше покажу, яка тут є реферальна система. Дивіться, все дуже просто. Нажимаємо Tab і от таким чином ми маємо збирати чим е, більше о, оцих монеток. Тобто ось ми, коли натикаємося на красне, то у нас втрачаються ці долари. І чим більше ми зберемо оцих доларів до кінця проходження цього рівня, стільки доларів нам і капне, в принципі, на наш баланс. Отак от ми стріляємо, повишаємо наш ранг, додаємо наші монетки ще більше. Отак ми можемо зменшувати кількість е, тих монет, які в нас можуть забрати, якщо ми потрапимо на красне. І в принципі отак от просто ми граємо, проходимо такі рівні, лутаємо ці монетки, і потім можна ще пододавати друзів реферальною програмою і е, заробляємо отак от кошти. Також е, тут можна програти в цій грі. Програти тут можна, якщо ми або впадемо сюди отак от, або якщо ми е, застопоримося на оцій е, сірої двіжухі. Так, ми її розбиваємо оцими пульками своїми. І, в принципі, ми не вмираємо. Ми граємо далі, отак от ми можемо зменшувати, бо у нас тут варіанту просто нема. Або можна отак от надурити і збоку проїхати. І так, ми пройшли перший рівень, як заробити нам цих монеток побільше. В кінці кожного рівня вам за рекламу буде даватися можливість подвоїти, потроїти або вчетверити ваш виграш. На що ви встигнете нажати, то ваша, як би сказати, і нагода. Е, ось я на три ікс вибрав, дивимось швиденько маленьку рекламку. Так, все, ми подивилися нашу рекламу, закриваємо її і можемо побачити, як на наш баланс капнуло, скільки там, дві тисячі дев'яносто чотири монетки. Так ми, в принципі, проходимо кожен рівень і фармимо ці монети. Також тут є колесо. Ми, коли на нього натискаємо, то ми можемо побачити, що за рекламу нам може випасти там двісті монет, сімсот п'ятдесят монет, тисяча вісімсот, три тисячі триста. І, як на мене, то сенс дійсно в цьому є. Адже це тупо халява, нам не треба тратити час на те, щоб проходити ті рівні. Ми можемо просто натиснути отак от, подивитися коротеньку рекламку.
І так, рекламу ми вже з вами подивилися, тепер просто її закриваємо і бачимо, як наше колесо крутиться. І вау, я виграв п'ять тисяч монет. п'ять тисяч монет це, ну, в середньому як за два рівня ми могли отримати. В принципі, це реально дуже круто. Давайте зараз я пограю ще декілька рівнів, бо я знаю такий прикол, то що е, кнопка виводу і кнопка рефералки відкриваються в нас після того, як ми пройдемо пару рівнів.
Электронные деньги.
Реально, реально.
Это чё?
Это бабло.
І так, я трохи пограв в цю гру. Як ви можете побачити, в мене як другий level був, так він і залишився. Там я зробив три попитки, жодного рівня я не зміг виграти, але суттю моєї гри було те, щоб показати вам, що оці дві кнопки вони появляються, в принципі. Я не знаю, тут, скоріш всього, через декілька ігор просто ці кнопки відкриваються, а не конкретно через перемоги і проходження рівня. Окей, як ви можете побачити, дві кнопки з'явились. Ліва кнопка — це вивід, права кнопка — це реферальна система. Ось ви можете побачити, тут у нас є така вивідна система, ми можемо вивести два, чотири, шість, вісім і десять доларів. Тобто мінімум ви можете насобирати два ляма монет, це реально дуже легко перевірити, що ця гра виводить. Тобто два долари ви натискаєте, бац, ну в мене, звісно, зараз не вистачає монет, тому що я нічого ще не заробив. Далі в нас є реферальна система, і це реально дуже круто, це перша гра на моєму каналі, в якій є реферальна система, де ви можете заробляти гроші просто за те, що запрошуєте друзів. І так, ви на неї натискаєте і бачите ось таке накручене меню, але не переживайте, тут реально все дуже легко. Посередині ви бачите ваш промокод. Якщо людина реєструється за вашим промокодом в цю гру, як я вам показував в началі, ви реєструвалися за моїм промокодом, за кожного такого друга ви будете отримувати сто тисяч цих монет. Тобто запрошуєте десять друзів, це вже мільйон монет, запрошуєте двадцять друзів, це вже два мільйони монет, і ви отак от просто запросивши двадцять друзів, отримуєте двадцять доларів. Плюс до того всього, це гра, і реально дуже багато людей на це байтяться. Вони думають, що це ну реально дуже легкі гроші, і навіть якщо ви зробите якийсь пост або виставите в якийсь канал або чат посилання на цю гру, навіть люди, які там, я не знаю, по дев'ять років, по десять років, вони будуть вестися на це. Ось, ви просто копіюєте цей код, даєте його друзям, там, знайомим, дітям якимсь, ще щось, і так фармите бабки. Ось, як ви можете побачити, в мене вже є тринадцять рефералів. Я просто пробіжався там по чатам, порозкидував ці, спам-розсилкою розкидав цю гру зі своїм кодом. Ревка тут працює, звісно, не так легко, як здавалось. Тут просто прикол в тому, що нагороду ви зможете отримати тільки якщо ваш реферал е, дійде до п'ятдесятого левела та сотого левела. І ось, як ви можете побачити, п'ятдесят тисяч монет зачислилися на мій баланс. Ось в мене також тут є, ми отак оце натискаємо, отримати, отримати, отут отримати, отримати. Це людина дійшла до сотого левела, тому я за неї отримав сто тисяч монет, а за цих лише поки по п'ятдесят. Така файна реферальна система тут є. Також в самій грі тут є для вас рекомендації, як можна е, фармити рефералів, тобто можна просто так от копіювати. Е, Типу, за-, заробіть до десяти доларів, грає в долар шутер, загрузіть цю гру, зареєструйтесь, використовуйте мій промокод Траль та поля. Також є варіант е, вигрузки відосів TikTok, YouTube, Instagram і так далі. Тобто ви можете зняти подібне відео на моє, наприклад, е, зробити ось такі хештеги, вони тут рекомендують такі зробити, і викладати відео, казати, що на цій грі можна заробити, і таким чином фармити дуже і дуже багато рефералів. Ну ви типу прикиньте, сто тисяч переглядів ваше відео набирає. Скільки тут буде рефералів? Правильно, багато. Окей, давайте тепер я пограю в цю гру. Як тільки но я назбираю суму для виводу, я відразу для вас включуся. І так, як ви можете побачити, в даний момент я лежу, вибачайте за такий ракурс. Просто я готувався до сна, вирішив трошки пограти і якраз назбирав суму для виводу. Я назбирав десять мільйонів монет, а це десять доларів. І давайте зараз будемо їх виводити. До речі, не звертайте увагу на те, що в мене до сих пір другий level. Я зіткнувся з таким багом, я не знаю, можливо, це буде у всіх, можливо, це лише у мене, але ну, левели проходяться, гроші заробляються, а level не міняється. Але це, в принципі, ніяк не впливає. І так, натискаємо кнопку виводу. Натискаємо і вибираємо вивести десять доларів. Тут ми вибираємо, на що ми будемо виводити. Я, напевно, що буду виводити на Монобанк. І так, зараз я введу свій емейл. Це все буде замазано, звісно. І так, я вже ввів свої дані, натискаємо кнопку «Підтвердити». А тут нас попереджують, що нам треба перевірити всі дані. І натискаємо кнопку «Відправити». Все, як ви можете побачити, з нашого балансу списалось десять мільйонів монет. І тепер давайте будемо чекати, коли ж наші гроші все-таки прийдуть. Так, друзяки, не пройшло і півроку, та добре, шучу, пройшло всього там буквально пару годин. Як ви можете побачити, на мій баланс прийшло триста вісімдесят п'ять гривень, що по курсу десять доларів, і прийшли вони від розробника. Багато людей мені не вірять, кажуть, то, що гроші мені приходять від конкретної людини. Ну звісно, бо всі гроші автоматично оброблює розробник. Ніяких автооплат там нема. Розробник перевіряє чесність твоєї гри, скільки ти заробив, заявка приходить і гроші виводяться. Тому не питайте в коментарях, чому гроші приходять від якоїсь людини. Дякую, що додивились даний відеоролик до кінця. Я надіюсь, він вам всім сподобався. Прожимайте лайкосик, пишіть позитивні коментарі. Всі посилання, які потрібні, я залишу в описі. Всім удачі і всім bye-bye!